Фрезу взяти? Ну, скільки? Метр сорок. Метр сорок отлично. Метр сорок. Якщо зузить ще колеса, вот. Воно так метр сорок перекриє. Якщо зузить ще колеса, воно перекриє сто відсотків. А метр сорок фреза по чорнозьому, він її хер здужає. Воно буде не, ну, він не зможе з неї. Що він триста п'ятдесят, що він п'ятсот п'ятдесят пише. Що тут така от сама простенька коробка, типу мініатюрний шифер. Зузимо ми колію. Ще, допустим, беремо, скільки тут можна взяти, ну, по п'ять сантиметрів, щоб не затирало. п'ять п'ять, получається метр тридцять. Вам треба хоча б метр тридцять, щоб було, щоб перекривав від ножа до ножа. Візьмете сто двадцять п'ятку, теж буде полоски лишатися. Візьмете сто сорок, воно буде хер пойми що. Так само з плугом, так само з, ну, наприклад, ці трактора, вони самі по собі легкі, і тут треба дуже гратись, щоб підібрати на нього плуга, тому що цей Бомет, Вірекс, то, що всі люблять, ну, не факт, що по любі, по всій землі, а якщо чорнозем, він її здужує. Тому що трактор, там теж тридцять п'ятка, все, але він же легкий. Ви ж бачите, який цей трактор, навіть зрівнять з двісті сороковим шифенгом елементарним, то той шифенг буде набагато важче, кілограмів на триста. От, і він просто його змести не столочить, хоч там сорок коняк впередоль в той мотор, воно його, його не зрушить з місця.